Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як при наборі тексту швидко вставити букву Ґ та апостроф. Я покажу вам декілька способів, як це можна зробити, ну а який вам більше приглянеться і прийдеться до душі, той ви вже і будете використовувати при наборі тексту. Отже, спосіб номер один. Вводимо апостроф та букву Ґ безпосередньо з клавіатури. Наприклад, нам потрібно ввести наступні слова: м'який ґрунт, полум'я, ґудзик. Для того, щоб ввести апостроф, звісно ж, встановлюємо українську розкладку клавіатури та натискаємо клавішу, яка знаходиться зліва від клавіші один. У вас це може бути клавіша російської букви Йо, або клавіша гравіс, або ж знак тільда. Для того, щоб ввести букву Ґ, знову ж таки переконуємося в тому, що у нас ввімкнена українська розкладка клавіатури. Затискаємо праву клавішу Alt. Тут я підкреслю, що обов'язково треба затиснути саме праву, а не ліву клавішу Alt. І далі натискаємо клавішу звичайної букви Ґ. Так ми отримуємо маленьку літеру Ґ. Щоб надрукувати велику літеру Ґ, необхідно одночасно затиснути праву клавішу Alt та Shift і натиснути клавішу зі звичайною буквою Ґ. Ось так от просто вводяться апостроф і буква Ґ з клавіатури. Тепер давайте розглянемо спосіб номер два. Вводимо апостроф та букву Ґ з цифрової клавіатури. Апостроф можна ввести дуже швидко, якщо затиснути клавішу Alt, ліву чи праву, тут вже немає різниці, і набрати на цифровій клавіатурі код нуль тридцять дев'ять або ж нуль один чотири шість. Маленьку букву Ґ можна ввести, затиснувши клавішу Alt і набравши код один один шість дев'ять. Велику букву Ґ вводимо, затиснувши Alt і набравши код один один шість вісім. Як бачите, і тут все дуже просто. Переходимо до способу номер три, який працює тільки в Word, адже для друку апострофа та букви Ґ ми будемо використовувати можливості саме цієї програми. Вводимо апостроф та букву Ґ в Word за допомогою вставлення символів. Щоб вставити апостроф, відкрийте програму Microsoft Word, перейдіть на вкладку Вставлення, далі зробіть клік лівою кнопкою миші по іконці «Символи» на стрічці та оберіть пункт «Інші символи». У вікні, що з'явилося в випадаючому списку «Набір», оберіть знаки пунктуації. Ось тут нам тепер і потрібно знайти апостроф і виділити його, зробивши клік лівою кнопкою миші. А далі натискаємо «Вставити», щоб апостроф був вставлений в наш документ Word.
Щоб вставити букву Ґ, велику чи маленьку, тут давайте трішки скоротимо наше відео, відкрийте програму Microsoft Word, перейдіть на вкладку Вставлення, зробіть клік лівою кнопкою миші по іконці Символи на стрічці та оберіть пункт Інші символи. У вікні, що з'явилося, у випадаючому списку Набір оберіть Кирилиця. Тут знаходимо букву Ґ. Виділяємо її і натискаємо Вставити. До речі, тут зовсім поруч ви можете побачити і апостроф, тому цей знак можна шукати і в кириличних символах. От і все, друзі. Тепер ви знаєте всі найпоширеніші способи друку апострофа та літери Ґ на клавіатурі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і звісно ж поширюйте дане відео, щоб і ваші друзі могли поставити апостроф та літеру Ґ на клавіатурі.